Усім вітання, мене звати Володимир. Розбираємося з Теслою, продовжуємо її вивчати. Автомобілем володію сім місяців і, чесно кажучи, даний автомобіль мене все дивує, дивує і дивує. В плані своєї новизни, в плані практичності. Певні функції додаються, з'являються з оновленням, і це не може не радувати мене як власника даного автомобіля. У мене з даним автомобілем була певна проблематика в плані освітлення, зокрема, що мається на увазі, що водії зустрічних авто в вечірню пору доби мені блимали світлом, показуючи, що в мене світло ближнє світить ніби як дальнє. Тобто світловий потік був піднятий і враження складалося, що автомобіль їде на дальньому світлі. Звісно, це були невірні налаштування, тобто певні десь відбувся, можливо, збій. І я шукав інформацію, яким чином зробити, як налаштовується світло, чи щось підкручувати, чи ще щось. Однак інформації я щось особливо не зміг знайти. І одного дня, просто вивчаючи меню даного автомобіля, я знайшов таку вкладку по регулюванню головного світла Tesla Model Y дві тисячі двадцять третього року. І я був здивований, тому що, ну, чесно кажучи, не очікував, що в даному автомобілі може бути така функція. Під'їхавши просто буквально до стіни, рівно поставивши автомобіль, бачачи, як світить фари мого автомобіля, я трішки їх відкоригував, трішки опустив світловий потік і зараз їжджу безпроблемно. Світло сприймається адекватно водіями зустрічного автотранспорту, тобто воно їх уже не сліпить. А для мене це відкриття, відкриття в плані того, наскільки все практично, наскільки все класно. І я в своїй практиці не можу пригадати, який ще автомобіль наділений такою функцією, якою, яка дозволяє вам без будь-якого інструменту, просто сидячи в автомобілі, налаштувати ваше головне світло. Можливо, якщо хтось знає, як в кого, можливо, є такі автомобілі, то буду вдячний, поділіться, будь ласка, в коментарях. Напишіть, ну, я У своєму житті на власному досвіді таких автомобілів в такому сегменті і в ціновій політиці, як Tesla Model Y, я не зустрічав. Функція дійсно класна і бомбезна, тому що наскільки вона спрощує життя, це вам не передати. Наскільки точно ви можете налаштувати ті чи інші ваші потреби, так як автомобіль має працювати. Хотів поділитися такими знаннями. Цікаво, до речі, буде почути від власників інших Tesla, тому що у мене стоять матричні фари, відповідно, можливо, у кого стоять прості фари, тобто ще не лед, а проста ксенонова лампочка, можливо, там якесь налаштування інше, то буду цікаво дізнатися в інших моделях автомобіля Tesla. Власне, на цьому все. Якщо у вас будуть додаткові запитання, обов'язково ставте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!